Пергола M B-OpenSky поєднує інноваційні технології та елегантний дизайн. Дах перголи складається з ламелей типу флет, які можуть плавно обертатися до ста тридцяти п'яти градусів за допомогою приводу. Автоматичне закриття дозволяє повністю контролювати кількість світла та тіні всередині перголи. Пергола може бути оснащена лед-освітленням, яке вбудовується у ламелі, точковими світильниками або світлодіодними стрічками. Усі рішення, представлені в шоурумі Aluprof, інтегровані в єдину систему управління. Це забезпечує смарт-керування та дає користувачам відчуття комфорту та безпеки.